Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дякую, дякую, дякую. Так, мої хороші. <laughs> Я розумію, що я на червону конячку не тягну. Скоріше на такого сіренького зайчика, такого товстенького, тому що я в трьох светрах, навіть не в двох, в трьох. Скільки градусів? О, я вже нагріла. Я вже нагріла. Було в мене 14 градусів, а зараз вже майже 16. Бачите, в мене вже 2 години стоїть як включений оця вітродуєчка, тому на монтаже я почищу звук, почищу, тому, ну, не червона конячка, зато сірий зайчик такий, <laughs> знаєте, товстенький. Окей. Так, мої хороші, напевно, ви подивитесь це відео вже в новому році. Зараз 30 грудня, я прийшла з магазину. Чогось я думала, що 30 грудня, це ж не 31, будуть працювати супермаркети. І що ви думаєте, біля мене поруч два супермаркети, вони не працюють. Тобто вони працюють, але не обслуговують вже покупців, тому що вони роблять перерахунок грошей на Новий рік і отаке все. <laughs> Мені довелось йти 3 кілометри пішки, тому що автобуси теж перед святами так ходять, вони і в будні дні ходять, знаєте, не дуже в Італії. От. А перед святами так взагалі. І я майже 3 кілометри я пройшла до іншого, вже більш великого, більш дорожчого супермаркету, ну і купила собі води, там, яєць і що ще? А, і цей шпінат. Отакі в мене будуть смаколики на Новий рік. Ну, нічого. Так, мої хороші. Значить, як у вас там Різдво і Новий рік? Пишіть мені, пишіть, як все у вас пройшло. От. О, ще знаєте, що мені напишіть, будь ласка, хто з моїх глядачів більше полюбляє от тишу, спокій, усамітненість. Я іноді, знаєте, люди на мене дивляться, коли я от їм кажу, що я хочу бути сама на Різдво, на Новий рік, що для мене свято, коли я от сама в своєму доміку, знаєте, в своїй оцій шпаківні, от, і мене ніхто не чіпає, от просто сама. От, будь ласка, чи є в мене на каналі люди, яким подобається усамітненість. Для мене я кожен день з людьми, кожен день на лекціях, на зупинках автобусів, в автобусах вже дуже, знаєте, поруч всі ці люди, що на свята хочеться побути самій, от, щоб ніхто тебе не турбував. От є у вас таке? Чи я така сама? От для мене свята – це відпочинок. Це не егегей з салютом, там, знаєте, а це відпочинок. Свято – це коли мені зручно і коли я просто хочу відпочити. Як у вас з цим? Чи вам потрібна велика компанія, велика сім'я, щоб була? У мене були свої плани. На Різдво, я вам вже казала, я хотіла ось тут на ліжечку покласти собі масажний матрасик, такий в мене з'явився. От. І я собі сама прописала 20 курсів масажу. І на Різдво я собі купила такий шматочок. Я не знайшла сала в Італії, у Римі не знайшла. От, але я собі купила як бекончик, знаєте, такий італійський. Це, звичайно, ні в яке порівняння з нашим українським сальцем не йде, але от я мріяла, що я буду отут на ліжечку, зроблю собі бутербродик. Я собі ще купила, знаєте, такий сіренький хліб, от, з насінням соняшника. От. І я буду, значить, все це натру часничком, сальце зверху, чи бекончик. І отак от буду їсти, і мене буде масажувати, щоб, знаєте, здоров'я було і назовні, і внутрі. <laughs> От. Ну, отакі всі мої плани були порушені, <laughs> тому я Різдво відмітила із знайомими новими. У мене з'явилась знайома, причому, от, знаєте, прямо перед Різдвом. Буквально, ну, от за останній місяць я вже давно цю дівчину, я її бачу в інституті, вона навчається у випускному цьому курсі на п'ятому, а я на третьому. От. І я, коли її бачу, я на неї дивлюсь і думаю, от що могло таке статися в житті цієї людини, що вона, а їй десь років 40, так, 40, може 39, так, вона десь років на 10 мене молодша. Що могло таке статися, щоб з такою вродою, ну просто, вона дуже вродлива, вона настільки гарна, вона навіть не гарна, вона саме вродлива. От, ось вона така, знаєте, породіста, така італійка. І Щоб, ну, вона так пізно отримувала диплом. Ну, окей, я там в 50 років, ну от вона в 40 років отримає диплом. І вона така, знаєте, вона з книгами завжди щось вчить. Я приїжджаю на лекції набагато раніше, щоб не запізнитися із-за цих автобусів. І я завжди бачу її. Назвемо її К'яра. І я так на неї дивлюсь, думаю, ну от вам приклад гарної італійки. Вона от прям вродилася така, знаєте, гарна. Вродлива саме. Не гарна, а от саме вродлива. От. І потім, коли в нас була лекція проти насилля там над жінками, ми поруч були з нею. От. І от одного разу я була на автобусній зупинці, був такий дощ, просто така злива була, і зупиняється машина. Я думаю, ну все, почалось, <laughs> Мар'яна, куди бігти, куди бігти? От. А це була вона. Вона мене побачила, вона їхала з лекції, от, і я там така вся під тим, от, під парасолькою стою, мокра. І вона мені каже, що тобі куди? Каже, сідай, сідай. Я кажу, та я живу не тут, я далеко живу. Вона, нічого страшного, я тебе відвезу додому і, ну що ж ти тут сама стоїш? Ми зазвичай на автобусній зупинці, нас багато після лекцій, але потім от всі автобуси до інших приходять, а до мене не приходять автобуси. Я там залишаюсь сама, тому що мій номер автобусу, він, ну, дуже рідко, знаєте, коли там курсує. От. І отак ми з нею і познайомились, так? З цією К'ярою. К'яра. Ну, така дуже приємна. І потім я їй, звичайно, наговорила кучу компліментів, що я їй вдячна, як вона чудово керує автівкою. І вона каже, та в нас одна автівка на всіх наших дівчат в сім'ї. Виявляється, що вона живе з мамою, з сестрею і з бабусею. От їх там четверо дівчат живуть. І тата в них нема. Тата в них, ну, вже давно нема. Я не питала, але я зрозуміла, що щось з ним таке сталося. От, що він помер, коли дівчатам ще було молодші років 10-8, отак було. І отак ми стали... І ми ж їдемо додому, до мене, і вона мені сказала, що ти не хвилюйся, я ж там, ой-ой, мені так незручно, слухай, ну, така негода, а ти мене везеш, а як ти потім додому? Вона каже, так як ж не на мотоциклі, я в машині, у мене є дах, <laughs> от, я не намокну. От. Ну, я там айкала-ойкала, що мені незручно, що вона мене підвозить. А потім я така дивлюсь, вона каже, а ти де живеш? Я кажу, ну, там, там, там. Вона каже, так я там теж живу. Я кажу, так не може такого бути. Вона каже, так, я живу ось в цьому будинку, значить, над супермаркетом. А я живу через два будинки Трішечки туди під горку, ви розумієте? І отак ми з нею з'ясували, що ми живемо поруч. І з тих пір, от вже скільки місяць пройшов, як ми з нею от прям так затоваришували, і вже декілька разів вона мене підвозила додому. От. Тому, коли 24 грудня вона мені зранку зателефонувала, що ой, привіт, ти де? Я кажу: К'яра, я дома, все гаразд, все. Вона каже: як вдома? Ти не поїхала до мами? А я їй сказала, що я буду вдома, що я знімаю в оренду, і мама буде вдома там у себе з чоловіком, а я буду тут. І, значить, вона каже: ти до мами не поїхала? Я кажу: та ні, ну чого я буду до мами їхати? Якось я знаю, що мама не буде готувати ніякий святковий вечір, нічого не буде, ну, чого я буду там їхати? Ну, таке, знаєте. Я хотіла тільки бути сама, я хотіла насолоджуватись своїми фільмами, своїми книжками. Я думала, що я передивлюсь всі свої улюблені серіали, знаєте, там вже в 10-й раз. От, і «Гордість і упередження», і Джейн Ейр, ну, в общем, всі <laughs> мої улюблені серіали. От. І К'яра мені каже: так приходь до нас. Я кажу: та ну ні, К'яра, ну вас там так багато, ну чого я буду? Ні, ні, приходь. І вже там, знаєте, своїй мамі вже кричить, що мама, до нас сьогодні на вечерю ще буде Маріанна прийде. Це моя, каже, подружка по інституту. О, я така: боже мій, ні, <laughs> я хотіла бути сама, ви розумієте, на святвечір. Ой, а я тільки-тільки з дитиною поговорила по телефону, знаєте, одну одну поздоровили, ну і все. І думаю, ну а зараз розслабон, де моє сало, де мій часничок. <laughs> Все одно там 2 дні мене ніхто не побачить, не почує, можу наїстися і сальця, і часничка. Ну, отакі в мене були думки. К'яра каже: ні, Маріанна, давай швиденько до нас, сьогодні вечеря, значить, діпеше, італійці в ніч перед Різдвом, це в них такий день рибний. Вони їдять тільки рибні страви. Ось. У італійців у цей святвечір він називається Віджилія ді Наталі. Тобто Віджилія це з латини буде як очікування, очікування народження оцього маленького Ісусика. От. І я взагалі не планувала, тобто я була не нафарбована, я була така, знаєте, ну, як вдома, отут на цьому масажному килимку мене отак от трусило.
До речі, зараз вам його покажу.
Гарнюня, шоколадочка, такий матрасик масажний. Він електричний, потрібно вмикати в розетку. Ось. От як ця дівчинка з книжкою лежить, отак і я. В ньому є подушка для попереку, <laughs> якщо у вас лордоз. Бачите, ось така вона. Її можна здути і накачати самостійно. Тут є така помпочка. От, бачите, берете так хеч, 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 хеч і накачали, щоб вам було зручно. А потім можна її здути. Ось. Він керується, так, от так ми її в бік приберемо. Він керується з пульту на 20 хвилин, можна собі режим обрати. І на скільки хвилин, на 10, на 20. Ось, можна різні режими поставити. Тільки що він досить такий, знаєте, гучний. <laughs> Масажує тебе. Але ще в нього є чарівна подушка, ось така. Її можна вмикнути. І ось бачите, там диво. <laughs> Там живе диво. І от одну хвилину масажує, а, як добре, як приємно. Одну хвилину масажує плечі вам, шию, в один бік, зліва направо, потім одну хвилину справа наліво. І вона така тепленька, можна поставити, щоб вона була ще більш гаряча. Це просто якийсь кайф. От кожній жінці потрібен отакий матрас масажний. <laughs> Чоловік обходиться дуже дорого. А матрасик такий коштує, ну, скільки я віддала? 45 євро. Ось так. Як приємно, дівчата. Оця подушка, вона відстибається і можете її підкласти під будь-яке своє улюблене місце. Отакий вам секрет. <laughs> Ну, він дуже класний, просто. Ой, бачите, вона рухається, ця подушка, її взагалі можна відстебнути. Вона там на змійці.
Ви знаєте, звичайно, читати, як от на коробці намальована оця дівчина, яка лежить на цьому масажному, значить, килимку, матрасику, я не знаю, як це назвати, от, і читай. Ні, читати на ньому неможливо, тому що тебе все отак от масажує, масажує, тебе трусить. Читати неможливо. Але дивитися серіальчик – це саме то. Я ж думала наїстися сальця на віджилію, на оцей святвечір. В Італії кушають, їдять рибку, тому що вважається, що ти повинен зустріти народження Христа, ну такий, знаєте, очищений, без важкої їжі. Тому на святвечір італійці готують 7 страв з риби. От. Ну, в мене своє Різдво, розумієте, я хотіла його зустріти так, як я хотіла. От, ну, тут К'яра. Ну, і що я скажу? Одне діло, якщо б вона жила далеко, розумієте? От. А тут поруч, і вона мене стільки разів підвозила. Це ще, слава Богу, що вона мені подзвонила зранку, що я швиденько нафарбувалась, вдяглась і бігом-бігом 24 грудня в супермаркет і купила, хоча б щоб не йти до них з пустими руками, я купила таку, знаєте, як корзинку з пандоро, ковбасою, що там ще, вино червоне там було і цукерки шоколадні. От. Хоча б взяла цю корзину, тому що, ну, я не думала, що я до когось піду в гості. От. І на вечерю десь о 6, мені здається, отак приблизно, я до них прийшла. Причому я ще мала таку надію, <laughs> що, може, вони забудуть. Ні, К'яра мені телефонувала там буквально, ну, кожну годину. Ну що ти йдеш, ну що ти йдеш? От. А яку ти рибу любиш? А от що ти любиш? Я не люблю, коли біля мене так люди метушаться. Я не знаю, може, це теж неправильно. Тобто потрібно все приймати, і добре до себе ставлення, і коли тобі дарують подарунки, все приймати, казати дякую. Як належне це приймати, розумієте? До речі, я сама собі зробила подарунок на Різдво, ось такі профумчики. Щось вони тут вже в мене. Взагалі-то мої улюблені це ось це. Yves Saint Laurent, Opium, Black Opium в мене завжди. В мене закінчується один Black Opium, я купую інший Black Opium. Але мені їх вистачає надовго, надовго, надовго. Оці в мене, скільки тут, бачите, залишилось трішечки вже. Це в мене вже 2 роки. От. Ними я можу користуватися саме цим ароматом тільки коли дуже холодно, тому що він пахне, він дуже смачно пахне кавою, так, кавою, цукром, отаке. Яка насолода! От. А потім я побачила оцей аромат, і я знаю, що він в мене вже був. Я знаю, що теж мені дуже подобається цей аромат, бачите? Це в нас Burberry for Women. От.
Теж дуже-дуже смачний аромат. От. І я так подумала, думаю, о, оце мені буде на Різдво, і якраз були знижки, буде мені на Різдво, сама собі зроблю подаруночок. От. А Black Opium вже куплю на наступний рік на Різдво. Тому ось таку собі купила манюньку. Ну, це, я вам скажу, не манюнька. Скільки тут? Тут навіть не 30, а 50 мл. От. І взагалі мені дуже подобаються всі аромати для жінок Burberry, тому що, ну там, я не знаю, я б їх всі скупила. От мені там всі подобаються аромати, але оцей це просто аромат такий, знаєте, якоїсь такої радості. От він такий сонячний, він такий от просто... Це за досить невеликі гроші дуже такий смачний, смачний шлейф буде йти за вами. От. Тому я отак собі подарувала, наприскалась ось цими парфумчиками і пішла в гості, взяла корзину, пішла в гості. Мамі і Стефану їм я теж подарувала смаколики. І отак я була не сама на Різдво. І зовсім цього не планувала. Ну, хочу сказати, що досвід був дуже такий цікавий, тому що, по-перше, дуже приємні люди. Тільки дівчата, тобто мама, К'яра, її молодша сестра, молодша їй, мені здається, років 30, молодшій, К'ярі десь 40-39, мама і бабуся. Бабуся, Боже, їй вже чи 94, чи 96 років. Всі живуть разом. От. Прикольно. Нагодували мене просто. І була тільки риба, тобто frutti di mare був салат з морськими оціми всіми креветки, що там ще є, господи. Ну, всі оці морські, як же вони називаються, господи, з голови вилетіло. Загубила думку. А, і одразу знайшла. Кальмари, от. Потім, що паста була, на вечерю була паста con vongole, тобто з цими мушлями. Потім для кожної було по отакій рибині дорато. Так, це була дорато, тому що з такими зубами і така жирненька була рибка. От. І отак от. Отака в мене була святкова <laughs> вечеря, святвечір. Взагалі, знаєте, італійці, вони більше про Наталі, про Різдво, не про Каподанно, не про Новий рік. Вони Новий рік, ну так, свято там постріляють десь, салюти. А так вони більш відмічають Наталі, Різдво. І сидять до різдвяної меси. Ми ще думали з дівчатами всі піти в церкву, от, на месу, тому що саме на Різдво багато з церков, ну, принаймні у Римі, вони дають таку святкову месу. От. Але потім ми вирішили, що будемо вдома, і чекали по телевізору вже Опівночі месу. І потім Бабо Наталія, це можна перекласти, ну, це як наш Святий Миколай, от, який приносить дітям на наступний день, 25-го, на Різдво, приносить дітям подарунки. Або, значить, в шкарпетки такі, або під ялинку кладе. І як же це перекласти? Бабо – це як тато, татусь, різдвяний татусь. І допомагає Бабо Наталія, ельфи йому допомагають. Це як так, це як наш Святий Миколай і як Санта-Клаус в Америці, наприклад. От. Тому ось так. Мені подарували. Мені, от, слухайте, я їм купила тільки корзину ось цю, а мені подарували ще отакі парфуми. Тому в мене на це Різдво, бачите, я сама собі купила оці. От, Боже, я їх вже одразу і закрила. Ось, бачите? А оці, я не знаю, в мене таких ніколи не було. Це в нас що? Маскіно Лаф-Лаф. Наф-наф. <laughs> Маскіно Лаф-Лаф. Отаке в мене чекало. Я не знаю, ну, як вам сказати. От. Я, звичайно, себе налаштовую, що я приймаю всі подарунки життя, я все приймаю, я собі там раз відразу пишу ці всі і побажання, і все. От. Але все одно мені важко приймати подарунки, як, ну, коли мені хтось от щось дарує. І коли я зранку побачила панчоху, і там було просто написано Маріанна, причому Маріанна було все в бльостках, і таким скотчем з сердечками приклеєно до панчохи, от, до шкарпетки, до панчохи, до шкарпетка. От. Так. Я, чесно кажучи, я там вже була готова і розплакатись. І я побачила там оцю коробочку. Я нічого не чекала. І сама я була без подарунків, ну тільки оця корзина. Тому наїлась, отримала подарунок <laughs> ще. От. Ну, скажімо так, це не зовсім мій аромат. Мені подобаються більш такі, знаєте, важкуваті, дольче, солодкі. От. А це він такий свіженький. Ви знаєте, мені це нагадує, знаєте кого? Ну, як дівчинка якась, такий жіночий силует. Оце як голова, а це як, ну, я не знаю, хвостик. Хвостик, чи це така качечка, не знаю, кря-кря-кря. Ну, коротше, от ще отакий в мене буде аромат, напевно, на літо.
Ось так, сама того не чекала. І потім, чому я так хочу, щоб ви мені написали... А, ще одну секундочку. І мої діти, з якими я зараз займаюсь, мені теж подарували от канцтовари, дуже мені подобається. Це дівчинка, з якою я час від часу буваю. От, щоденник на Новий рік. А це мені подарував хлопчик, з яким я займаюсь алгеброю. Ну, не алгеброю, звичайно, математикою, він ще маленький. Але і тут написано, що це l'agenda per insegnante. Бачите, для вчительки. Що це щоденник для вчительки. От я канцтовари обожнюю, обожнюю навіть більше, ніж косметику і парфуми. От. Так, мої хороші. Отаке було Різдво. Причому ми з дівчатами дуже довго розмовляли, довго і про все, про все, про все, про все. Ну, знаєте, їм було все цікаво дізнатися і там політичну, звичайно, нашу ситуацію. Потім я їм показала, значить, що от теж наш президент, він нас поздоровив. Угу. І на наступний день, саме на Різдво, по італійським новинам почали показувати, знаєте, вони вирізали тільки ті слова, де Зеленський сказав, щоб він сконав. От тільки ці слова. І почали показувати по італійським новинам. Ну і все, і я їм пояснювала <laughs> взагалі, що це було ціле привітання, що це не тільки ці слова були, а те, що він сказав, це думає кожен українець таке. От. Ну, виявилось, і мама, і сестра К'яри, і бабуся, вони всі дуже-дуже такі, знаєте, емпатійні і приємні люди. От. А бабуся така дивиться мій телефон, привітання Зеленського ж, така дивиться, каже: «Lui è ebreo?» Ну, тобто він єврей. <laughs> Я кажу: так, sì. От, il nostro presidente è ebreo. От. І вона така каже: я теж. А її звати Іза, сіньора Іза. І я кажу: ви знаєте, я теж трішечки, так що... <laughs> Ну, оце було, знаєте, він єврей, і ще так дивиться через мене на екран. Я кажу: так. І вона така: я теж. <laughs> Так що отаке в мене було Різдво. Потім, значить, мама К'яри в мене питала, що Мар'яна, а що ви робите на Різдво? В Італії вони в святвечір, ну, нічого такого не роблять, знаєте, як в нас. Вони не гадають, вони не кидають чобіт через ворота. Зараз я вам розповім. От. Єдине, що я бачила, що коли я прийшла, в них була така як презепе, тобто вертеп, напевно, по-українськи буде. Презепе, значить, Йосип, Марія була, і оце Ліжечко для Ісусика, воно було порожнє. І от в ніч на Різдво потрібно було послухати різдвяну месу з Ватикану, і коли папа вкладає оцього маленького Ісусика у ліжечко, то італійці теж беруть свого Ісусика і вкладають у ліжечко в цьому презепе, в цьому вертепі. Ось так. От ось ми всі послухали, значить, з Ватикану месу, от, і вклали маленького Ісусика в ліжечко. Отак от. І потім же ж мама К'яра почала питати, а в Україні як? Так, мої хороші, давайте я зроблю другу серію, тому що я вже бачу, що я дуже багато наговорила, а ще навіть і не закінчила вам розповідати. Тому давайте зроблю другу серію, тому побачимось буквально, ну, в мене це буде через кілька секунд, а у вас буде, може, через декілька днів. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!